Вітаю, шановні! Під час зйомок одного з наших сюжетів до нас звернулася жителька мікрорайону Лісовий. Вона поскаржилася на сміття, розкидане в районі. Справа в тому, що там багато торговельних точок. Відповідно, велика кількість людей проходить і, як наслідок, багато сміття, яке чомусь ніхто не прибирає. Давайте послухаємо це звернення безпосередньо від мешканки мікрорайону Лісовий.
Подивіться на наш район, який ми дуже любимо. Подивіться, який свинарик з нього зробили. Біля нас 44 точки, які працюють, торгують, у нас обслуговують. Мало хто після себе вбирає. Подивіться, що це робиться. Душа просто болить, трава ніколи не кошена, вона пересихає, сюди залітає мусор, все летить до нас у двори. Ми любимо наш красивий зелений район, але смітники нас вже добили до кінця. Дуже просимо звернути на це увагу, хто повномочен нам допомогти. Дякую вам.
І як завжди, ми так, в принципі, постійно робимо, з цією інформацією ми звернулися до міської ради. Ми сподівалися отримати коментар від очільника профільної служби, і, як завжди, нам би пообіцяли, що скоро все вирішиться. І, скоріш за все, це би дійсно вирішилося, але з певним часом, це ми кажемо з власного досвіду. Але цього разу було трішки інше. Ми отримали у відповідь це. І така реакція – це, звісно, добре. Але, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Десь за півгодини ми вирішили пересвідчити, що це не просто відписка і не порожні обіцянки. Ми приїхали на місце і там вже і побачили роботу інспекторів, і навіть трохи прийняли участь в їх роботі.
Тому урна має бути. Ви носите ви сміття, викидаєте ви сміття чи ні. Людина, заходячи до вас, виходячи від вас, проходячи мимо, вона, ну, має право викинути там окурок, там, стаканчик в урну. Тому що в суб'єкта вона має бути. Це не наша прихоть, це не наша.
Ми по поводу урни з вами згодна. Ми це питання устранимо завтра.
Ні, урни, реклами. Тоже припис людям були.
Договір сміття.
Договору на ППВ, на ТПВ нема, стоять мішки якісь.
Нема.
А звідки ми знаємо? То ваші ж може бути теж мішки, правильно?
На жаль, виявилося, що проблема набагато глибша, ніж просто сміття, розкидане по території. Порушень виявилось набагато більше. Це і прострочені документи, певні торгові точки не відповідали тому, що заявлено в тих документах. Ну і, звісно, відсутні урни. Що показово, інспектори виявили порушення навіть у Укрпошти.
Ми платимо орендну плату.
Хоча б Укрпочта. А Укрпочта що скаже?
Ну так давайте ми зараз всі поїдемо до
Давайте задамо питання.
Ні, підожди, стоп.
керівника Укрпошти і поспілкуємося з ним.
Ні, ви не найманий, стоп, ви то найманий, але ви ж адміністративна посада у вас, ви заступник керуючого. Саша, тоді Олександр.
Але заступник керуючого я недавно прибула, до обов'язків таких прямо не ставила.
Саша, Олександр. Послухай, ні, є у вас обов'язки, будь ласка, Саша, припис, Олександр Іванович, припис. Людям всі наші претензії в приписі. Ну, коль така відповідальність має бути, що це в приписі, що ми там їм зауважимо. Дотримуватися, надати, то, все перерахуємо.
Урни в них теж, до речі, немає там на вулиці. Приписи.
Ваша.
Почистити, почистити, прибрати, Саша, терміну даєте там відповідний там скільки днів.
Якби сходу.
Так а де урна? Ну, от.
А урни самої фізичної немає. Ви з власником бачили зараз?
Підождіть, як в магазині є урна? А, ваша ж, якою ви користуєтесь.
Да.
А, урна має бути тут стоять.
Я розумію, але ви теж розумієте, що я просто касир, я цим всім не завідую.
Не касир, а продавець, мабуть, да?
Що?
А, хорошо.
Продавець, консультант продавець.
Ну, що ви кажете, власник що?
Ви з власником бачили? Він пішов вас якраз шукати.
Ну, він... Подожди, да? Стоп. Магазин продавець, зоомагазин? Так там літній майданчик має. Ви припис отримали, ви його вже зняли з об'єкту, да? Передасте суб'єкту.
Да, ми вже передали.
Передасте, оце, виходить, у вас незаконно. Тут мав бути літній майданчик, згідно паспорту прив'язки.
Угу.
А у вас тут, виходить, будка,
Хорошо, ну да, ми все це передали власнику.
сарай, об'єкт, павільйон, да, який тимчасова споруда, да, яка здійснює що?
Це все да.
Що у вас тут?
Зоомагазин.
Зоомагазин. А має бути літній майданчик. Ну, до вас звернуться. А урну винесете чи ні? Урну винесете. Дивіться, хочу зауважити, що це не урна, це просто коробка.
Приємно констатувати, що все закінчилося хеппі-ендом, адже інспекторам вдалося достукатися до представників бізнесу, які пообіцяли виправити все найближчим часом. Також хочу відмітити реакцію інспекторів на сигнал. Шкода, що їх вкрай мало, і вони не можуть охопити все місто зараз, адже їх працює всього-навсього 13 людей. Тим не менш, десь так, напевно, і мають працювати муніципальні служби. Це моя суб'єктивна думка. Ну а ми ще обов'язково завітаємо, мабуть, наступного тижня в мікрорайон Лісовий та пересвідчимося, чи справді там буде наведено лад представниками бізнесу.